Сьогодні у мене два в одному: печінковий торт і печінковий рулет. Ось такий красень всередині. Дівчата, я вже посмакувала. Такий він всередині ніжний. 250 грам печериць обсмажую. Випарувалася рідина, додаю одну велику цибулину, разом підсмажую. Дві великих морквини, сіль, перчик за смаком. Добре перемішую і обсмажую до готовності. Перекрутила через м'ясорубку 500 грам курячої печінки. Я її помила, почистила, відділила усе зайве, одна велика цибулинка і два зубчика чесника. Два яйця, 2, 3 столові ложки борошна, сіль, перець. Це усе разом перемішую в однорідну масу, щоб не було комочків. 150 мл молока, 3 столові ложки олії. Ось таке гарненьке тісто має бути без комочків. І смажу млинці. Я перший млинець завжди смакую. До начинки я додала 2 плавлених сирка, 2 зубчика чесника і 3 столові ложки майонезу. Це усе пробила блендером. Млинець так викладаю, щоб половина млинця був на тій стороні, де вже є млинець з начинкою. Бока тут загорнула і закручую в рулет. Закрутила, притиснула. Замотую в харчову плівку і відправляю в холодильник. А з млинців, які лишилися, зібрала невеличкий торт. Затягую харчовою плівкою і ставлю в холодильник, а тоді можна буде прикрасити вареним яйцем, майонезом, зеленню. Це дуже смачно!